Калина,
На,
Е, ти- Я мав на увазі, що...
моя калина, я
Аж проблеми, да?
я везу тебе в Карпати, моя бамбіта.
відвезу тебе в Карпати моє. Мгм.
Сеньоріта Бамбіта.
Хлопці, а ви от е, к- е, конфети пиздите.
Так.
А під що їх би класно було б, е, скажіть, от конфета в тебе є. Під який напій би класна конфетка
Я би.
Ха-ха, під
зайшла?
О, а як ми оце...
чайочок. В моєму випадку.
До речі, а ну можеш потримати, будь ласка, телефон? Вообще, під каву насправді навіть краще було би.
Да, кава, кава,
Під каву Foundation.
Отако, дивись, ранок, в тебе е, одна кава, ну таке, американо, і одна цукерочка. Вже розпакована, ти вже розпакував, поклав
Угу.
Але це.
її. І ти такий.
а,
Це чай
Це
а кон...
Foundation. Якщо що, смородина і м'ята.
чай Foundation, це український дзен. О.
Смородина м'ята.
Це теж дуже класно.
А ми хочемо вам нагадати, що е, у Foundation з'явилась неймовірна декаф кава. Це кава без кофеїну.
О, є!
Бага, багато хто е, просив, багато хто слідкує, не хоче саме кофеїна. Ось, будь ласка, декаф кафа, кава без кофеїна на сайті Foundation. Замовляйте рекомендаціон. Все, що Foundation, це все рекомендаціон від нас, бо всі люди, які купляють, щось замовляють, вони завжди нам дякують. А нам приємно, якби, що наші поради е, дають людям е, гарні згадки, тому е, кава, фон, кава Foundation, а особливо декаф, кава без кофеїну.
Декаф. І ви пам'ятаєте, що вся кава Foundation, вона оброблена фруктами, тому тут зелене яблуко, апельсиновий бісквіт, волоський горіх. А і головне, що ну, обробка, декаф, як ми вже знаємо, що всю, весь ка- ка- кофеїн, або, як ми кажемо, кавоїн прибрали.
Так.
Різновид Ексельсо, хтось може зрозуміє.
Це одразу зрозуміло.
І найважливіше, регіон Хуїла.
А ну покажи.
Регіон Хуїла.
Це нема, це абсолютно інформація.
Регіон Хуїла.
Віла.
Хуїла?
Ну, я думаю, що.
Ху,
Уїла.
Ну ми ж не знаємо, як читається.
Хуїла пише.
Ну, це наша інтерпретація.
Ну, по, по літерам хуїла.
По літерам хуїла, а по смаку роз'єм. <laughs>
Краще кращим. І що, я подивився цей виступ е, Кендріка Ламара.
О, диви, я, люди... Да.
Ну, типу, ще два слова. Нічого особливого. Е, По-перше, джинси. Джинси якісь такі.
Два слова.
Е, ні, ти порівняй з виступом е, Ріани.
Або Монатіка.
Е, ну, Монатік.
Монатіка.